Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на проспекті Почтовому, колишня Карла Маркса. Ну, ціни он гриби недорогі, 70 гривень. Ну, картопля, морква, капуста по 30, як була, так поки що і є.
Маленькую сеточку. Вот. Вон совсем маленькая. Вот.
Також риба. Ну, карасі по 50, а морська, звичайно, набагато дорожча, більше 100. Ну, ціни традиційні. В палатках. І овочі продають, і рибу тут. Вітаю всіх зі святом. Сьогодні два свята інтернет показує. Один Святого Миколая, а друге свято адвокатури України. Так що вітаю, хто що празднує. Ну, тут хоч ям немає. В цих районах якось ям поменше. А то в Жовтневому там яма на ямі, ще ніяк не дороблять. Ну, тут торгівля он йде постійно. Та по всьому місту. На ринках не торгують, а по вулицях.
Да не буду, я не да, блядь, да ебуть.
Не тільки палатка, і люди он, йде торгівля. Хто чим може. Ну, і медом торгують також. На різний смак. І в бутилях он консервування. Яку хоч закуску на свято можна знайти. Ну, погода дощова стоїть, плюсові температури. Ну, це теж палатка, ціни такі ж самі, як і там. Нічого особливо цікавого. Ну і на цьому поки ще все. До побачення.